Коротше, щоб ви розуміли, мало того, що Polish Airlines має затримку більше ніж дві години, так ще й, блядь, хтось застряг в туалеті, коротше, і вони бідні чекають вже двадцять хвилин, доки хтось вийде з туалету.
ਘੰਟੇ ਦੀ ਲੇਟ ਦਾ ਕੱਢ ਦਿੰਦੇ ਆ। ਘੰਟੇ ਡੇਢ ਘੰਟੇ ਦੀ ਲੇਟ ਦਾ ਕੱਢ ਦਿੰਦੇ ਆ। ਹੂੰ।
Коротше, обидва туалети зайняті, люди чекають. <laughs> А, ми, коротше, ми летимо. А, чекайте зараз. Ні, не тут, тут. Летимо ми, коротше, з Торонто в Варшаву. <laughs> Так, з Торонто в Варшаву ми півтора години чекаємо на, на літак, тому що вони, дебіли, не заправили літак. Коротше, літак чи поломаний, чи бак протика... протікає, я взагалі ніхуя не розумію. От, так що й в туалеті хтось застряг. І дівчина, і хлопець, ну, це типу бортпровідники, чекають, доки з туалета хтось вийде. Коротше, люди добрі, якщо будете хотіти кудись летіти, то, будь ласка, не вибирайте Polish Airlines. Тому що, ну, це, це просто треш. Мало того, що літак настільки старий, що просто, ну, неможливо. Так, я взяв просто економ-версію, але бляха, ну, таких умов я реально не очікував. Тому, любі друзі, бойкот
Refueling completed.
оголошую відкритий.